Всім привіт! Як і обіцяв, що буду знімати відео, як працює Раундап Макс. У нас іде дощ, ви можете представити, іде дощ. І я стою під цим дощом і просто кайфую. Як таке може бути, що нарешті пішло щось толкове. В городі чув ночі з трьох гримить. З трьох ночі шандорив дощ. Тут не знаю, по камерам глянув, не було в три ночі, а пізніше, напевно, пішов. І ось я хожу <laughs> під оцим проливним дощом, весь в кізяках, ну то все пофіг. Головне, що на наші рослинки нарешті попали якісь опади. Значить, двадцять чотири години після внесення Раундапу Макс. Чесно кажучи, поки що немає нічого. Ніякого ефекту не бачу. Хоча, хоча, хоча ось щось покрутилася лобода. Ну, то есть нічого інтересного я тут не бачу. Ну йде дощ, оце інтересно, мать їх тричі ті бур'яни, дощ шандоре. Що тут по вологі? Ну оце бачите, вроді би йде дощ. А ось твердюще і сухе. Тобто сюди, о, сюди отакий дощ потрібен, я не знаю, на сутки двоє, ух і гримить. Ах, хорошо. Та йо-моє. Але все одно хорошо, дякую. Хоч такий єсть. Воно ще повинна земелька натягнути. Оце вареників наліпив. Їдріт мадрид. <laughs> Ну нічого, що не зробиш. Для творчества. Так, ждемо ще часу. Поїдемо зараз подивимось, скільки там хоч опадів випало на базі. Ай, хорошо. Це краще, звісно, чим нічого вчора. сорок градусів, сорок два містами, сорок три лупило. Духотень така стояла, що просто, просто. То я це готовий, я так. Якщо я сутки стою, значить він сутки лє. Оце я готовий на такі умови. Я буду тут стояти, отак мокнути, а він хай шандоре. Аж на душі легше. Ух, гримить, ще молнія як улупе в телефон. І от пишу. Помніть мене молодим. Значить, десь в районі пройшло сімдесят сім годин після внесення Раундапу Макс по сої, третя гліфобробка. І вже по бур'янам видно, що їм торба. Ось край, тут проходив оприскувач. Дивіться, яку лободу покрутило, повело. За миші я взагалі мовчу, то есть він уже от пише сто процентів. Ну, а лобода, дощ пройшов, хоч би не відійшла. Але що хочу, хочу сказати, що все ж таки оригінальний препарат є оригінальний препарат.
Гепнув він її крепко гліфовітом. Ми б таку вже фазу лободи не взяли. Ось навіть в рядку дивимося. Ось маленькі, є вони жовтенькі, витягуються легесенько, ось розпадаються. Все чотенько. Ну і ці, само собою, тут не видно нічого. Ось в міжрядді лободу положило, повело. Все. Тільки оригінальні препарати. Але таке враження, як і соя получила по шарабану. Чуть-чуть у неї щось тройчастий верхній в такому стані якомусь. Ну, в общем, воно це все діло підтряхає. Як не крути, випало опадів. А скільки випало опадів? Десь під сорок міліметрів за три, три чи, чи два дні проливних дощів, бо воно ж непонятно полосами. Тут було, там не було, там був, там не було. А опадомір стоїть на базі, а база знаходиться навпростець кілометрів сім. І, естественно, то есть, є моменти в точності. Все, тридцять п'яте вже себе закрило повністю, навіть почти закриває і сімдесяте міжряддя сою. Соя, вірніше. Е, що хочу ще сказати. Писав там чоловічок, каже, яка третя обробка, я там жду, не помню точно, чого він там жде. Бризкаю раз і все до осені чисто. Якби не перли бур'яни, ми б теж раз побризкали. Є ділянки, на яких ми бризкали двічі. Там падалиця соняшника, яка лізла. Пофіг, чи є та волога, чи нема, вона лізе. Є ділянки сплошного посіву, де тільки була одна гліфобробка, ті ділянки, які вже не перший рік в обробітку. А ті ділянки, які попали перший рік, це просто забур'яненість неймовірна. Третя гліфобробка, я не знаю, чи вона допоможе чи ні, ну вже ж бризкати, звісно, не будемо. Чуть пізніше заїдемо, підживимо мікро-макро і всім оцим подібним. Дамо щось по листу, так як соя тут на даній ділянці слаба, слаба навіки. Воно що площа така, що е, добриво, яке ми кидали, воно не розтворилося, не розклалося, тому що не було опадів. Ну, маємо, що маємо, надіємося, що гілконеться і буде все по красоті. Е, цвіте вже повним ходом, як сімдесяте, так і тридцять п'яте. Цвіту вже, в принципі, тут он гора. І це цвіту дофіга. Бобики. Бобики, де бобики? Ну, бобиків ще нема. Це мустанг, вона пізня. Поки що, поки що дивимось, спостерігаємо цей дощ, як ви можете бачити, не асфальт, як я зазвичай показував, а дійсно пройшов гарний дощ. Може, навіть і достало воно влага, до влаги зійшлася. Так що, тільки Тільки оригінальні препарати. Все. Це вже перевірено. Все покрутило, роботу зробило. Бо ми як на е, сояш, кажу на соняшник, на кукурузу приміняємо Master Power. Працює ідеально. Раніше користувалися аналогами, відійшли від них, а от по сої все ж таки не могли ми відійти, так як типа, якоби в кавичках дешевше. Виходить каністра гліфовіту, того самого, що я пам'ятаю, да? І Раундап Макс. Але ж гліфовіту ми льємо дві з половиною літри, а Раундап Макс з тими ж бур'янами справився з нормою півтори літри. Тому е, якоби та економія, самі розумієте, да? Отака в кавичках. Так що на собі перевірили, вам показали, робите самі для себе висновки. Все, дія Раундап Макс. Отака. Жовта, звісно, сойка, фон не то пальто. Ну, постараємося витягнути. Все, відос завершую. Дякую за увагу. Всім пока і все буде Україна.